Вчора президентський прес-секретар, російський президентський прес-секретар фактично завуальовано, але дуже чітко почав шантажувати Європу газопостачанням з Росії. Мовляв, проблеми з газопостачанням триватимуть доти, доки триватимуть антиросійські санкції. Наскільки Європа взагалі готова до наступного опалювального сезону в контексті газу і чи може вона піддатися на цей шантаж? Зараз будемо говорити з Ланою Зеркаль, радницею міністра енергетики України. Пані Лано, вітаю.
Вітаю.
Отож, Росія фактично відверто шантажує уже Європу. Зніміть санкції, буде газ, не буде газу і так далі, ви замерзнете. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, є якась єдність європейців у цьому питанні? Бо за моїми нефаховими спостереженнями є слабкі ланки в європейському ланцюзі, типу Угорщини, які готові піддатися і далі сидіти на цій російській голці.
Ну, ви безумовно праві, тому що дійсно, незважаючи на все, що відбувається зараз в Європі, не тільки в Європі, а й в Україні безпосередньо, Угорщина продовжує нарощувати свою залежність від Росії, хоча весь Європейський Союз вже забезпечив себе газом на зимовий період, і вони йдуть навіть з опередженням свого розкладу по заповненню газових сховищ. На сьогодні в них вже накопичено більше ніж вісімдесят два відсотки в середньому по Європейському Союзу.
А де вони беруть в такому разі газ?
Вони беруть його по всьому світу. І насправді вчора Макрон вже чітко заявив на прес-конференції, що якщо в минулому році постачання з Росії складало п'ятдесят відсотків, то у цьому році з усього газу, який надходить в Європейський Союз і який вони накопичують в своїх підземних сховищах, це тільки дев'ять відсотків. Тобто падіння дуже велике, дуже суттєве. І заміщення відбулось майже повне.
Добре, є така популярна версія, ну, популярна серед неспеціалістів, мовляв, якщо Європейський Союз зможе прожити цю зиму без російського газу, то він остаточно злізе з російської газової голки, і це поставить хрест на, принаймні, бізнесі «Газпрому» в цьому напрямку. Ви, як експертка, погоджуєтеся з таким твердженням, що ця зима вирішальна для Європи і її залежності від Росії газової?
Я би сказала, що ця зима вирішальна не тільки в газовій сфері, вона вирішальна також і в питаннях нафти і нафтопродуктів, тому що для росіян це остання битва. І ця битва стосується всіх енергетичних товарів. І якщо по вугіллю вони вже її програли повністю, то по газу вони ще її грають так само, як вони грають ще по нафтопродуктам, сподіваючись, що всі дуже злякаються наближення зими і навіть лякають людей знімаючи всякі ролики, в яких вони показують, як будуть замерзати європейці в зимовий період.
Ну, але, наприклад, проти нафтових товарів Європейський Союз уже вводить антиросійські санкції, частково буде обмежувати їх і зараз навіть думає про обмеження ціни на нафту. А от коли мова йшла про газ, то ніби боялися якраз залежачи від російського газу. І тут ми опиняємося в ситуації, коли ви кажете, вісімдесят два відсотки газових сховищ європейських заповнені. Тоді чому вони так боялися вводити якісь санкції проти газу російського?
Вони боялися вводити санкції, зважаючи на те, що їм треба було заповнити ці газові сховища. Наразі вони заповнені, залежності більше такої немає. І вони вже говорять про необхідність введення так званого прайс-кепу, тобто обмеження ціни і на газ. Тому що високі ціни на газ дуже сильно впливають негативно на ціни на електроенергію на європейському ринку. І на наступний тиждень Європейський Союз готує прийняти повну політику свою щодо того, як вони будуть проводити цей зимовий період, що вони будуть робити для того, щоб економити, економити не тільки газ, а електроенергію, і як вони будуть обмежувати надприбутки у зв'язку з високими цінами.
Ну, але Україна тепер стала одним з важливих експортерів електроенергії до Європейського Союзу. І чи можемо ми скористатися цим шансом, бо це справді можливість і допомогти Європі, і заробити на цьому?
Ну, ми поки, поки, поки починаємо виходити на європейський ринок електроенергії, в нас є ще певні обмеження, пов'язані ще з нашим неповним статусом а, члена ен ес о і. Ми тільки почали комерційні перетоки і тільки приєдналися в цьому році до європейської електричної мережі. Але ми сподіваємось, що до кінця цього року ми суттєво зможемо збільшити а, наш експорт. Крім того, в цьому експорті дуже зацікавлені і Польща, і країни Балтії, Словаччина, Румунія, тому що вони всі потерпають зараз від високих цін і нестачі електроносіїв.
Ну, а якщо Україна повноцінно вийде на цей ринок, ми зможемо своєю електроенергією збити оці європейські ціни?
Ми зможемо забезпечити ту нестачу, яку зараз відчуває Європейський Союз у зв'язку з недопостачанням газу на європейський ринок. І ми зможемо допомогти Європейському Союзі у питаннях електричної енергії і заробити на цьому гроші.
Ну, але в нас існує побоювання, що через окупацію росіянами Запорізької атомної електростанції е, ми можемо не впоратися зі своїми зобов'язаннями по експорту електроенергії. Наскільки це серйозні побоювання?
Ну, у нас немає зобов'язань по експорту електроенергії. Наразі ми торгуємо на день вперед, тобто ми можемо регулювати цей ринок пропозицією, яку ми можемо надати. Від нас ніхто не очікує, що ми будемо зобов'язані постачати якісь шалені обсяги, і тому наші громадяни можуть якось відчути якісь обмеження. Ні, дійсно для нас пріоритетом залишаються українські громадяни, а вже на експорт підуть те, що ми можемо додатково поставити і продати за дуже високими цінами.
Добре, повернімося до газу. Оці шалені цифри, які зараз оприлюднюють в новинах ледь не щодня, б'ють рекорди, там дві тисячі вісімсот євро за тисячу кубометрів. Зараз начебто трошечки спало, ну але трошечки це в межах кількох сотень євро. Що це означає? Це справді хтось зараз купує за такими цінами, чи це оці ринкові механізми, коли ви домовляєтеся, що якщо ціна не впаде, то це буде така ціна через рік, тобто щось з розряду вищої економіки? Чи це справді треба йти і купувати зараз от за дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот тисячу кубів?
Ні, ну фактично мова йде про фінансові інструменти. Тобто це те, що торгується на ринках, це питання зобов'язань, постачання. Дійсно, реальні ціни вони трошки менші, і зараз відбувається зменшення ціни, хоча вона також дуже шалена порівняно з тим, якою вона була в минулому році, коли ми і так думали, що це високі ціни. Але з огляду на те, що ринок зменшився і зменшилась можливість отримати газ як на європейському ринку, так і взагалі на світовому, у зв'язку з тим, що Росія не допостачає, палить цей газ і взагалі закриває свій видобуток. Тому дійсно в цьому році ціни дуже зросли, і е, всі зараз уряди в країнах Європейського Союзу намагаються якось захистити своїх споживачів для того, щоб домогосподарства були менш вразливими від цієї спекуляції і цієї енергетичної війни, яку проводить Росія.
Ну, коли мова йде про ціни, то український уряд теж захистив українських споживачів, зафіксувавши ціни на газ, але е, чи вистачить нам самого газу в наших сховищах для опалювального сезону, бодай?
Ну, будемо сподіватися, що вистачить, тому що ми дійсно з вами знаходимося в ситуації невизначеності у зв'язку з військовими діями, які можуть вплинути на багато чого. Але наразі уряд робить все для того, щоб убезпечити громадян від нестачі газу і щоб пройти цей зимовий період.
Дякую, пані Лано, за те, що знайшли час відповісти на наші запитання. Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, була з нами на зв'язку. Ми пам'ятаємо про те, що зима близько, вона буде складною, очевидно, не лише для українців. І, відповідно, треба буде економити енергоресурси, те, до чого ми не завжди готові, але до чого треба буде готуватися заздалегідь і звикати. Сподіваюся, нам це все вдасться.